Цими вихідними стартував всеукраїнський тур «Патріоти єднають країну», який відбувається за підтримки Українського об'єднання патріотів «УКРОП». У рамках туру в більш як 40 великих та малих містах України пройдуть концерти відомих вітчизняних виконавців – гуртів «Друга ріка», «Танок на майдані Конго», «Антитіла», співачки «Лама», фіналістки проекту «Голос країни» Тані Решетняк, а також місцевих артистів. У Чернівцях концерт співпав і зі святом Дня міста. Уся площа філармонії вщент заповнилася людьми ще за годину до початку концерту. Розпочали патріотичне дійство жваві виконавці з етноансамблю «Плай». Після їх запального виступу місцева команда політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» представила своїх кандидатів на місцеві вибори. Серед них були і учасники антитерористичної операції, і артисти, і освітяни та медики.
Дорогі буковинці, гості, щиросердечно вітаю вас з Днем міста. Безмежно радий, що я маю можливість сьогодні бути присутнім на цьому святі, святі в європейському місті, місто, над яким є мирне небо. За це мирне небо багато з наших земляків заплатили своїми життями. Вони живуть і будуть жити в наших серцях. Всім хочу побажати ясного розуму, розуміння того, що наше майбутнє в наших руках. Всім гарного настрою, гарного свята. Слава Україні!
Також журналістка та член політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП» Тетяна Таран зауважила, що їх команда йде на місцеві вибори з реальним планом дій, а не пустими обіцянками.
В нас є місцева програма, і основними пріоритетами місцевої програми у нас є формування підрозділу муніципальної поліції, формування політики комунальних платежів органами місцевого самоврядування, створення муніципального пенсійного фонду, ініціативи бізнесу та податкова стабільність, реабілітація та соціальний захист учасників АТО, програми пошуку робочих місць для молоді, прозоре та повноцінне формування місцевого бюджету. Чернівці потрібно зробити так, аби мешканці Криму та Донбасу сказали: ми не хочемо руський мір, ми хочемо як Чернівці, потрібно їм допомогти. І такі патріоти об'єднають Україну.
Метою туру, за словами членів Українського об'єднання патріотів, стало об'єднання усіх патріотично налаштованих громадян незалежно від національності, мови, віросповідання та роду занять. Тур пройде по всім великим містам України. Місцеві вибори стартують вже 25 жовтня.